Доброго дня. Оновлення по маленькій аквапоніці. Значить, вже однозначно пройшло більше 3 тижнів. Вже можна казати, що система стабільна і можна робити висновки. Значить, перший висновок. Рибка, наловлена в річці, збільшила свій розмір по довжині раза в 2. І так як я і казав, хижаки, з'явився там хтось із цих рибинок хижак, напевно, там або жерех, або хто там ще може їсти і похожий на звичайну рибку. <clears throat> Може бути клень. От, тому система робоча, вони їдять, ростуть. Але по кольору видно, що в ній забагато нітратів. Так? Через те, що є велика кількість кисню, відповідно, риба не гине, тому що всі нітриди і амоній переробляються на нітрати, велика кількість бактерій, але велика кількість цих водоростей. Тому, швидше за все, буде прийнято рішення два. Перше, через те, що йде до похолодання, ця система переїде в будинок, мені в кабінет. Друге, це в ній, очевидно, замало фільтрації. То тої таці з керамзитом є замало. Я, звичайно, туди висадив трошки вниз, значить, пакчой, капуста і салат, і цибуля. Ну, цибуля ще не проросла, а пакчой перший піднявся і салат другий. Але цього мало. Я думаю про те, щоб збільшити оцю ємність таці, взяти якусь таку, не знайшов я в Епіцентрі, треба прямокутну, але крупнішу, ніж вони там є. Зробити все-таки сифон, так як в великій аквапоніці, щоб був коливання рівня. От. І збільшити потужність помпи, тому що потік, який вона робить, дуже маленький. Вона має міняти цю воду через фільтр дуже швидко. То вода має мінятися десь за день 3-4 рази йти через фільтр. Тоді вона буде чиста. Але загалом система жива, робоча, як на мене, успішна. Експеримент з тим, щоб взяти рибу з дикої природи мальком, успішний. Ризик, то, що там може попастися хижак, який з'їсть самих маленьких, у мене так сталося. От. Ну, з іншого боку, наявність хижака сприяє росту риби і шустрості її, та? І їй потрібно виживати. Тому загалом система дуже природня. Але коли брати воду з річки, з нею приходить велика кількість водоростей, які, ну, вони і плюс, і мінус. Перше, це те, що вони з'їдають частину нітратів, тим самим очищаючи воду, а мінус тим, що вони, ну, захоплюють в якійсь мірі воду. І естетично це не дуже, так, якщо ми говоримо про варіант акваріум, щоб на неї дивитися. Ну, це буде виправлено фільтром. Так що такі справи. Ось вам такий невеличкий апдейт. Якщо будуть якісь запитання по малій аквапоніці, кажіть.